Коментарі. Сьогодні у нас особливий випуск. Якщо в перших частинах ми більше говорили про сиву давнину, то зараз ми переходимо до найгарячішого. Ми розберемо в другій найсвіжіші та найотруйніші міфи періоду 1986-2022 років. Це саме та брехня, якою вони виправдовували анексію Криму, окупацію Донбасу та повномасштабне вторгнення. Це фінальний бій за нашу пам'ять. Тож вмощуйтеся зручніше, перевірте лайк під відео і підписку на канал, і погнали розвалювати імперські казки.
Міф номер 25. Сповідь Рашки. Міф про те, що УПА – це поплічники нацистів. Це, мабуть, найбільш заїжджена платівка в їхньому грамофоні. В мережі пишуть: «Бандерівці – це зрадники, які служили Гітлеру», або «УПА створили нацисти». Цей міф – головна страшилка. Нацизм або націонал-соціалізм зародився у 30-40-х роках минулого століття у Німеччині. А ось Українська повстанська армія була продовженням українського визвольного руху періоду Української революції 1917-1921 років, а також Української військової організації, яку створили у 1920 році після того, як захід України за результатами Першої світової війни відійшов до Польщі. Цим міфом можна лякати тільки дітей у Саратові та пенсіонерів у Донецьку. Давай увімкнемо логіку без дат. Як можна бути поплічником, якщо нацисти розстрілювали оунівців, тримали Бандеру в концтаборі Заксенгаузен, а УПА воювала на два фронти – і проти Вермахту, і проти НКВС? До речі, хто не знав, Степан Бандера не командував українською повстанською армією. Здивовані? Як згадувалось раніше, від липня 1941 року перебував у нацистському ув'язненні. УПА ж почала формуватися тільки у 1942 році. Бандера був ідеологом і символом радикального крила націоналістичного руху, але не військовим командиром УПА. Радянська пропаганда навмисно зливала ці ролі в одну, щоб спростити образ ворога. Росіяни привласнили собі статус єдиних борців із фашизмом, хоча самі в 1939 році цілувалися з нацистами в ясна, ділили Польщу і влаштовували спільні паради в Бресті. УПА боролася за свою хату, а коли в твою хату вриваються два грабіжники, і ти відстрілюєшся від обох, це не колабораціонізм, це самооборона. Росія боїться УПА навіть через 80 років, бо це символ того, що українці можуть чинити опір без дозволу Москви. Цей міф потрібен їм, щоб будь-яке прагнення до свободи називати фашизмом. Це як якщо б серійний маньяк звинувачував свою жертву в насильстві лише тому, що вона сильно дряпалася, коли він намагався її задушити.
Міф номер 26. Валуївський циркуляр і Емський указ не забороняли мову, а лише обмежували. Рашка говорить: та ніхто вашу мову не забороняв, просто не дозволяли друкувати книги, ставити вистави, викладати в школах і співати пісні. А так, розмовляйте собі в хліві з коровами, скільки влізе. Це як якщо б тобі заборонили користуватися інтернетом, телефоном і книгами, а потім сказали: ми ж не забороняємо тобі думати, бачиш, які ми демократичні. Ці укази мали одну мету – перетворити українську мову на сільське наріччя, щоб вона померла сама собою через неможливість розвиватися в науці та культурі. Офіційна теза – ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Росія завжди боялася нашого слова більше, ніж наших гармат, бо слово формує націю. Вони намагаються переконати тебе, що мова відмерла природним шляхом, хоча насправді її душили в прямому ефірі. Чому видали Валуївський циркуляр? Реакція імперії на січневе повстання 1863 року і на спроби друкувати Євангеліє українською, справа Пилипа Морачевського. Влада трактувала український рух як політичну загрозу. Пізніше, через неспроможність контролювати ситуацію, було видано Емський указ. Фактично, це була повна заборона українського друку, книг, брошур, заборона ввезення українських видань із-за кордону, сценічних вистав, публічних читань та викладання українською. Пізніше заборони деталізували і розширювали, зокрема на сцену та освітню сферу. Пропагандисти мотивували це тим, що українофільство трактували як політичну небезпеку та польську інтригу. Держава декларувала необхідність єдності імперії. Це як відключити людині кисень і через 5 хвилин заявити: «Дивіться, вона сама вирішила не дихати, це її вільний вибір». Міф про несуттєвість мовних заборон потрібен, щоб ти сьогодні казав «какая разница на каком языке», бо для них ця різниця принципова. Якщо ти розмовляєш їхньою мовою, ти вже наполовину їхня власність.
Міф номер 27. Ленін створив Україну – це не просто історична помилка. Це нахабна брехня, якою Росія намагається стерти українців із мапи світу. Путін повторює її як заклинання, бо без цієї вигадки розвалюється вся логіка імперської окупації. Якщо Україну не створили, то її не можна і відібрати. Проблема в тому, що Ленін з'явився занадто пізно. Коли він ще писав свої маніфести, українці вже формували націю, відроджували мову, культуру й політичну суб'єктність. У 19 столітті під заборонами, тюрмами та цензурою Російської імперії народ, який нібито не існував, створював партії й програми незалежності. У 1900 році це було сказано вголос і без сорому – «Самостійна Україна».
У 1917 році, коли імперії валилися, українці зробили те, що роблять нації, а не вигадані території. Створили власну державу, Центральна Рада, Українська Народна Республіка, а згодом проголошення повної незалежності. Без Леніна, без Москви, всупереч їй. Ленін прийшов не як архітектор України, а як той, хто приніс війну. Ультиматуми, фейкова республіка в Харкові, червоні війська, класичний набір колонізатора. Це як якщо б злодій вдерся у твій дім, переставив меблі, повісив свій портрет і заявив: «Я побудував цей будинок з нуля, дякуй мені». Більшовики не будували українську державність, вони її ламали, а потім назвали окупацію Братерською федерацією. Коли силою знищити Україну не вдалося, Москва змінила тактику. Ленін лише юридично зафіксував те, що він не зміг остаточно знищити силою. Радянська Україна стала не актом творення, а інструментом контролю, замаскованим під право на самовизначення. І навіть це не спрацювало. Українську ідею не знищили ані поразка УНР, ані розстріли, ані Голодомор, ані десятиліття русифікації. У 1991 році вона повернулася не як подарунок, а як вирок імперському міфу. Україну не створив Ленін. Україну створив народ. І саме тому вона досі існує.
Міф номер 28 про монополію Росії на перемогу – одна з найнебезпечніших конструкцій російської пропаганди. Нам нав'язують думку, що СРСР, а отже сучасна Росія, нібито самотужки врятували світ від нацизму, а без України і так би впоралися. Цю тезу повторюють не лише в Кремлі, вона час від часу проривається навіть у західний політичний дискурс. Реальність значно жорсткіша. Україна втратила у Другій світовій від 8 до 10 мільйонів людей. Кожен четвертий загиблий солдат Червоної армії був українцем. Саме українські землі стали головним полем битв, випаленою територією, на якій ламався хребет нацистській воєнній машині. Без українських людських ресурсів, промисловості, евакуйованих заводів і продовольства радянський фронт не витримав би перших років війни. Як наголошують історики, монополія на перемогу потрібна Росії не для пам'яті, а для виправдання сучасних злочинів. Вона створює образ народу-рятівника, який нібито апріорі не може бути агресором. Саме цим міфом прикриваються війни, окупації та терор сьогодення.
Другий небезпечний обман – твердження, що у 1945 році зло було остаточно переможене. Насправді, світ, знищивши нацизм, дозволив легітимізувати комуністичну диктатуру, яка підпорядкувала пів Європи. Це зло не зникло, воно трансформувалося. Сьогодні ми бачимо його нову форму – рашизм і путінізм. Росія не має монополії на перемогу, а Україна в тій війні була не поруч, а в самому її пеклі, і саме це намагаються стерти з пам'яті.
Міф номер 29. Міф про те, що Україна не могла втримати ядерну зброю – ще один приклад нав'язаного нам комплексу меншовартості. Його формулює просто: у вас не було кодів, грошей і спроможності, тож відмова від арсеналу була неминучою. Насправді ж ситуація була значно складнішою і значно менш фаталістичною. У 1991 році Україна мала третій у світі ядерний арсенал. Так, система запуску була зав'язана на Москву, але саме українські інженери проєктували й обслуговували ці ракети. Технічно перехоплення контролю було питанням часу. Проблема полягала не лише у можливостях, а у тиску з боку Росії та Заходу. США боялися неконтрольованого розпаду ядерного СРСР і наполягали на роззброєнні України, погрожуючи санкціями та ізоляцією. У результаті Україну схилили до підписання Будапештського меморандуму, документа без реальних механізмів захисту. Це було, якщо б ти віддав свій пістолет грабіжнику, бо він пообіцяв тебе не чіпати, а його спільник сказав: «Та ти все одно не вмів би з нього стріляти». Формально – гарантії, по факту – повна вразливість. Економічна ситуація була катастрофічною. Утримання арсеналу коштувало б десятки мільярдів доларів, а термін експлуатації боєголовок добігав кінця. Москва ж висунула ультиматум – або роззброєння, або відмова від утилізації. Нас не позбавили ядерної зброї через неспроможність, нас переконали повірити паперовим обіцянкам замість реальної безпеки. Це була не технічна неможливість, це була довірливість, за яку Україна платить і сьогодні.
Міф номер 30. Міф про Чорнобиль. Це була випадкова помилка та спільна трагедія. Класична пропагандистська вигадка. Росія й дехто досі намагаються переконати, що аварія на ЧАЕС сталася через недосконалу систему, помилки вчених і експлуатаційний ризик, а всі разом ліквідували наслідки. Насправді це результат імперської недбалості та колоніального ставлення до України. Станція будувалася за московськими кресленнями, експлуатувалася за московськими інструкціями, а безпека українців Кремлю була байдужа. Документи КДБ показують, ще на початку 80-х років спецслужби повідомляли про конструкційні недоліки реактора РБМК-1000, численні аварії та зупинки обладнання.
У 1983-85 роках сталося 9 аварій і 68 відмов основного устаткування. Аварія 26 квітня 1986 року – не випадок, а питання часу. Після катастрофи Москва тижнями приховувала масштаби лиха від світу і самих українців. Радіаційний фон зашкалював, а комуністичне керівництво відправляло людей на паради, щоб не сіяти паніку та зберегти обличчя перед Заходом. Лікарям, які діагностували променеву хворобу, ставили вегетосудинну дистонію і карали за правду. Цей міф потрібен, щоб розмити відповідальність і переконати нас у загальній біді. Але Чорнобиль не просто аварія. Це символ того, що для Москви життя українця – витратний матеріал у геополітичних іграх. Україна залишилася сама на сам із зоною відчуження, тисячами хворих і величезними економічними збитками. Росія, як правонаступниця СРСР, не взяла жодної фінансової чи моральної відповідальності. І сьогодні 60% українців досі вірять радянським фейкам про Чорнобиль, що показує, як довго живе імперська дезінформація.
Міф номер 31. Маніпуляція війною. Міф про громадянський конфлікт в Україні. Це один із найсвіжіших і найнебезпечніших міфів, який Росія почала активно просувати з 2014 року. Тобі казали, ми тут ні до чого, це внутрішня проблема України, конфлікт між Заходом і Сходом, громадянська війна. Ця брехня була потрібна Москві, щоб зняти з себе відповідальність, уникнути санкцій і змусити світ повірити, що Україна – це нестабільна держава, яка розвалюється сама по собі. Вони намагалися створити картинку повсталих шахтарів, які раптом знайшли в шахтах новітні танки та системи ППО. Насправді ніякої громадянської війни не існувало. Це була класична гібридна агресія. Починаючи з анексії Криму і закінчуючи захопленням Слов'янська групою ФСБшника Гіркіна, кожен крок координувався з Кремля. Російські офіцери, російська зброя, російські гроші та російська пропаганда були пальним для цього конфлікту. Коли українська армія почала впевнено звільняти свої території влітку 2014-го, Росія ввела регулярні війська, битва під Іловайськом, щоб не допустити поразки своїх маріонеток. Це не був конфлікт ідей, це був конфлікт між українським суверенітетом та російським імперіалізмом. Цей міф потрібен Росії, щоб легітимізувати своє втручання як миротворця. Вони хотіли, щоб ти вірив, ніби твій ворог – це твій сусід з іншої області, а не окупант з-за кордону.
Сьогодні, після початку повномасштабного вторгнення, ця маска нарешті злетіла. Стало очевидно, те, що вони називали внутрішнім конфліктом, завжди було першим етапом великої загарбницької війни. Знати правду про 2014 рік – це розуміти, що єдність України була і залишається головним страхом агресора, який він намагався зруйнувати брехнею про братовбивство.
Міф номер 32. Про захист російськомовних. Теза, що Росія має право втручатися в справи інших країн заради мови. Це найкривавіший міф сучасності. Росія проголосила себе захисницею всіх, хто розмовляє російською мовою, незалежно від їхнього громадянства. Російська пропаганда каже: ми прийшли вас рятувати від дискримінації, від заборони мови, від утисків. Цей міф перетворює мову з інструменту спілкування на інструмент окупації. Якщо ти розмовляєш російською, для Кремля ти автоматично стаєш своїм, навіть якщо ти цього не хочеш, а твій дім стає ціллю для їхнього захисту ракетами. Насправді російськомовні громадяни України ніколи не потребували захисту від власної держави. Найбільше російськомовних українців загинуло саме від рук визволителів у Маріуполі, Харкові та Бахмуті. Росія використовує мовне питання як штучний привід для війни, який вони самі ж і вигадали. Протягом століть вони нищили українську мову, щоб зробити нас російськомовними, а тепер використовують наслідки своєї ж колонізації як виправдання для нового вторгнення. Це цинізм вищого рівня. Спочатку зламати людині ноги, а потім прийти рятувати її, бо вона не може ходити. Мова для Росії – це маркер території. Вони вважають, де звучить російська мова, там закінчуються кордони Росії. Це пряма загроза не лише Україні, а й балтійським країнам, Казахстану та навіть Німеччині. Цей міф потрібен, щоб ти боявся переходити на українську або захищати своє мовне законодавство, відчуваючи провину перед великою культурою. Але сьогодні російськомовні воїни в окопах під Бахмутом – найкращий доказ того, що мова не робить тебе частиною русского міра. Ми захищаємо свою свободу від тих, хто прийшов нас визволяти проти нашої волі. Мова – це не привід для окупації, це особистий вибір кожного, і тільки ми вирішуємо, як нам розмовляти у власному домі.
Міф номер 33 про економічне спасіння. Теза про дешевий російський газ як благо для України. Це міф останніх десятиліть, на якому трималася вся проросійська політика в Україні. Тобі казали: дружіть із Росією і матимете дешевий газ, низькі тарифи та процвітаючу промисловість. Без нашої енергії ваша економіка помре.
Це була ідеальна наживка, щоб тримати Україну на короткому енергетичному ланцюзі та корумпувати наших політиків. Насправді, дешевий газ виявився найдорожчим товаром у світі. За кожен долар знижки Росія вимагала політичних поступок, продовження перебування Чорноморського флоту в Криму, що призвело до анексії, відмови від євроінтеграції та втручання в наші внутрішні справи. Це була не допомога, а наркотична залежність. Поки ми сиділи на цій голці, наша промисловість не модернізувалася, а енергоефективність залишалася на рівні кам'яного віку. Росія свідомо стримувала наш розвиток, щоб ми не могли стати конкурентоспроможними. Більше того, ціна на газ для України часто була вищою, ніж для Німеччини чи Франції, попри близькість кордонів. Москва використовувала вентиль як зброю. Як тільки Україна робила крок до свободи, газ перекривали або ціну піднімали втричі. Міф про благо потрібен був для того, щоб ти боявся самостійності. Але як тільки ми розірвали цей ланцюг, виявилося, що Україна може купувати газ у Європі, розвивати власну видобутку та жити без диктату Кремля. Сьогодні енергетична незалежність – це запорука нашої перемоги, а дешевий газ назавжди залишиться в пам'яті як синонім втрати суверенітету.
Фух, от і закінчилась третя частина. І остання про історичні міфи, якими Росія роками отруювала українців. Я читав ваші коментарі під попередніми випусками, і багато хто писав, що ілюстрація штучного інтелекту трохи кульгає, а коли на картинках з'являються написи, то це просто жах. Сподіваюся, цього разу я трохи виправився в цьому плані, і візуал став приємнішим для ока. Дякую, що допомагаєте каналу ставати кращим. Але головне тут не картинка, а те, що ми з вами щойно зробили. Ми розібрали майже півсотні отруйних голок, які нам заганяли під шкіру століттями. Тепер, коли ви чуєте про подаровані землі, один народ чи дешевий газ, ви не просто відчуваєте підвох, ви точно знаєте, де саме вас намагаються надурити. Ми пройшли шлях від розкрадання Русі до сучасних маніпуляцій війною. І висновок тут один. Нас неможливо перемогти, доки ми знаємо, хто ми є насправді. Наша історія – це не додаток до імперської методички, це літопис волі, боротьби та неймовірної сили. Напишіть у коментарях, який із міфів цієї частини здивував вас найбільше. Або, можливо, у вашій родині є своя історія про те, як радянська чи російська пропаганда намагалася переписати ваше минуле. Я все читаю. Дякую кожному за перегляд, за кожну вподобайку та підписку. Ви найкраща аудиторія, і саме завдяки вам ми продовжуємо бити ворога на інформаційному фронті. Бережіть себе, вивчайте своє і пам'ятайте, правда завжди перемагає. Слава Україні! Героям слава!